And you have been, and you will be. You have seen, and you will see. You know when I rise and when I fall, when I come or go. You see it all, and you hung the stars, and you move the sea, and still you know me. Oh, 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 oh. You know me, oh, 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 oh. You have been, and you will be. Mm. And you have seen, and you will see. You know when I rise and when I fall, when I come or go. You see it all, and you hung the stars, and you move the sea, and still you know me. Oh, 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 you know me, oh, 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 oh. And nothing is hidden from your sight. Wherever I go, you find me. And you know every detail of my life. And you are God, and you don't miss a thing. And nothing is hidden from your sight. And where
Покликана по милосердю Божому, я, сестра Крістіна, прийняла непохитне рішення цілковито посвятити себе Найсвятішій Трійці для її слави. У присутності моїх сестер та усіх тут зібраних складаю у ваші руки, мати Сімона, обіт чистоти в цілібаті заради Царства Божого, обіт убогості та послуху на ціле моє життя, згідно Конституції сестер святого Йосифа де Сен-Марк. Господи Ісусе, з цілого серця віддаюсь Тобі в цьому згромадженні.
you memorize me.
З неволі до свободи будуються мости, церковні дзвони б'ються в ритмі твого серця, і вже не так важливо, хто плаче, хто сміється, коли такі виняткові слова промовляєш ти.
Євангельських сторінок, торкнувшися святих, душею і тремтячою рукою, віднині хочеш бути святинею живою і знаком для людей, що Бог живе посеред них. Коли ж згаснуть свічки і зів'януть квіти, розійдуться усі, і лиш хрест нагадає тобі цю мить. Знай, що той, хто тебе покликав, з ним радіти і з ним терпіти все, що пообіцяла душа твоя, він і здійснить, вірний той, хто тебе покликав, в світі волю Отця чинити, все, що пообіцяла душа твоя, він і здійснить, що душа обіцяла йому, він здійснить.
Я хотіла би насправді, щоб ви всі пережили те, що я пережила, цю просто радість, яку не зрівняєш ні з чим. Багато з вас, певно, можуть собі задати запитання, що прекрасного тепер сталося? Ні? В цьому дні ти пішла в монастир, ти відріклася від всього. Я здобула сьогодні все. Тому що коли ти стаєш рабом Ісуса, ти стаєш вільний. Я вільна.
Гарячі витри сльози, щоб Господа вдивлятись, і просто йди за ним, іди, куди б він не пішов. І може хтось безумством назвати поспішив, життя твоє присвячене для Бога. Не слухай і не бійся вподібнитись до нього, тебе безумно так ще теж ніхто ніколи не любив. Коли ж згаснуть свічки і зів'януть квіти, розійдуться усі, і лиш хрест нагадає тобі цю мить. Знай, що той, хто тебе покликав, між убогих скарби ділити, все, що пообіцяла душа твоя, він і здійснить, вірний той, хто тебе покликав, стати світлом любові для світу, все, що пообіцяла душа твоя, він і здійснить, що душа обіцяла йому, Він здійснить. Він здійснить.